Всім привіт! Сьогодні у нас другий урок з безкоштовного курсу "Контекстна реклама. Вхід у професію". Урок 2. Професія PPC-фахівця. Обов'язки, можливості та зарплати. Сьогодні ми розглянемо все це деталізовано, починаючи від того, хто такий PPC-спеціаліст, які його обов'язки і взагалі як можливо стати PPC-фахівцем, що для цього потрібно. Поїхали. Що нам перше говорить про це сам Google? Ми можемо побачити ось тут. PPC-фахівець Pay-per-click Specialist – це фахівець цифрового маркетингу, який відповідає за управління та оптимізацію рекламних кампаній у пошукових системах та соціальних мережах за принципом оплати за клік. Він створює, налаштовує та аналізує рекламні кампанії, використовуючи різні інструменти, такі як Google Ads, Facebook Ads та Google Analytics. Я тут трішки не згоден, тому що все-таки Facebook Ads – це мета, воно трішки відрізняється, тому що це таргетована реклама, іноді це дійсно комбінують в одного PPC-спеціаліста, але насправді я би це відокремлював, тому що Google Ads – це дійсно реклама з оплатою за клік, Facebook Ads – це реклама з оплатою за покази, тобто модель тут CPC, тут CPM і cost per click, cost per mentions, тобто трішки є різниця в цьому. Взагалі, хто такий PPC-спеціаліст, на мою точку зору, да, це спеціаліст, який може налаштувати рекламні кампанії, починаючи там від простих пошукових рекламних кампаній, закінчуючи важкими рекламними кампаніями, такими як YouTube, потім деталізовано може проаналізувати рекламні кампанії, оптимізувати їх, знайти якісь точки росту, масштабування і тому подібні речі. Тобто це вже такий більш прокачаний PPC-спеціаліст, який може робити достатньо глибоко свою роботу і дійсно заробляти дуже гарні гроші. Поїхали тоді по зарплатах, пройдемося. Я взяв Djinni і Dow для того, щоб можна було подивитись реальні індекси, реальні зарплати з того, що є на ринку, в залежності від того, що нам пропонують по вакансіям і по пропозиціям по зарплатним очікуванням самих кандидатів. Тут ми враховуємо весь досвід, ми можемо його відфільтрувати в залежності від досвіду, да? Тобто, якщо у нас там 5 з плюсом років досвіду роботи, да, зарплатні очікування кандидатів ви можете бачити від 1500 і вище йдуть. Якщо будь-який досвід, то, соответственно, від 500 доларів і вище там до 4000 доларів. Якщо саме по вакансіям подивитись, то навіть медіанна зарплата вилка в вакансіях становила від 1000 до 2000 доларів за 30 днів. Нуль наймів було. Але в цілому ми можемо побачити, що навіть в наймах 1800, 400 було, 725, 700 і так далі. Давайте тепер трішки подивимось в залежності від досвіду. Наприклад, 1-2 роки по наймам теж небагато, але в залежності від цього можемо плясати далі. 2-3 роки, вже 1200 є зарплата. І цікаво, 5 з плюсом років подивитись. 1900, 1400 і вище. Ну, насправді, я думаю, що тут трішки нерелевантно, тому що якщо у вас є досвід хоча б 1-2 роки, то в цілому можна заробляти від 1500 доларів і вище. На старті десь 500-800 доларів і потім вже далі рухатись від цього. Статистика зарплатам по DOU перший за 2024 рік. На грудень PPC-спеціаліст вибрано в залежності від кварталів. Да, ми можемо бачити розподіл зарплат по кількості анкет, по анкетам. Да? Тобто тут середнє це від 2 до 3 тисяч доларів. І динаміка для PPC-спеціаліста. Ми тут бачимо, що вона росте, до речі, по DOU непогано. <clears throat> Починаючи від 1000 у 2020 році і в грудні 2200 доларів. Ну, тобто вже зовсім інша різниця, і можна побачити порівняльну статистику з Djinni. Ну, насправді я виділяю так, що можна заробляти і більше, але залежить від того, наскільки ви гарний спеціаліст, наскільки гарно спеціалізуєтесь в своїй спеціалізації, наскільки точно і вузько можете розвиватись теж, тому що все залежить від багатьох факторів. Я, наприклад, виділив, як може PPC-спеціаліст взагалі розвиватись, на мою думку, і зробив таку от невеличку міродошку, де є окремо PPC-спеціаліст, який може з PPC розвиватись, маркетолог, Performance User Acquisition, C-level спеціаліст, коли ви вже перейшли з цих попередніх двох рівнів і пішли далі, вище, коли там CMO, Chief Marketing Officer, Head of Marketing і так далі. Власний бізнес, тобто ви тут можете розвивати або власну агенцію інтернет-маркетингу, PPC-агенцію, або взагалі робити якийсь власний свій бізнес, тобто інтернет-магазин і тому подібні рішення.
Тут хочу виділити, що PPC-спеціаліст може розвиватись як починаючи від Junior PPC-спеціаліста, можна навіть виділити ще раніше один пункт trainee як стажер, потім Middle, Senior, Team Lead PPC-спеціаліст і Head of PPC, який відповідає повністю за весь відділ PPC. Якщо взяти по шляху входу в цю професію, то взагалі <clears throat> я вважаю, що можна починати з навчання, потім додавати практику, робити своє портфоліо, тобто реальні кейси за допомогою фрілансу або роботи, і далі вже влаштовуватись на інші вищі позиції, які вас будуть цікавити. Але насправді ви можете залишатись в гарній компанії. Зараз на ринку дуже багато цікавих та перспективних компаній, в тому числі продуктових IT-компаній, які розвиваються, ростуть, і можна рухатись вертикально в цих компаніях, починаючи від PPC і закінчуючи там CEO або власником якогось стартапу, що теж дуже цікаво і дуже перспективно, на мою думку, тому що на даний момент реально багато переваг в цій професії, в тому числі, що вам не потрібна ніяка технічна освіта, ви можете швидко вийти на якийсь дохід певний і реально мати віддалену роботу, в особливості, якщо у вас є гарне знання англійської мови, то ви можете працювати на іноземній компанії, і всі ці кошти, які ми бачили до цього, там Gini, Dow, то вони X2, X3, тому що інший ринок, інше знання мови і зовсім інший результат. Дякую всім за увагу, за цей урок. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях під відео, з радістю відповім і зможу дати конкретизовано більше по специфіці вашого питання.